Узяла лисичка скрипку, сіла з нотами під липку і тонесенький смичок. Грає, грає гопачок, поспішають з лісу звірі, зайченята темно-сірі, ще й ведмедики біжать, хочуть, хочуть танцювать. Всі за лапки узялися, почалися танці в лісі. А лисичка грає, грає, та у ноти заглядає, і тонесенький смичок все виводить гопачок. Все виводить гопачок.
Жовта білочка спішить, а за нею вслід біжить. Тупу-тупу сам Михайло, лісовий ведмідь Топтайло. І вовчиця прибігає з вовченятами із гаю, щоб також у коло стать. Хочуть, хочуть танцювать. Всі за лапки узялися, почалися танці в лісі. А лисичка грає, грає, та у ноти заглядає, і тонесенький смичок все виводить гопачок. Все виводить гопачок.
Діти, якщо пофантазувати, то можна куди завгодно потрапити і усюди побувати. І ця весела пісенька вже підсказала вам, у яке цікаве місце ми зараз з вами потрапимо і про кого в нас піде мова. Ви здогадалися? Так, ми з вами потрапимо в ліс та поговоримо про його мешканців, диких тварин. Дикі звірі, так ми називаємо звірів лісу. Як ви думаєте, чому? Правильна відповідь – тому, що ліс – це середовище дикої природи, віддалене від людей. Життя диких тварин не потребує людського втручання. Вони самі собі добувають їжу, облаштовують домівку, виховують своїх дитинчат. Лісові тварини звикли жити на волі, тому приносити додому знайденого в лісі їжачка чи зайченя не можна. Для них ліс – рідний дім, в якому привільно і затишно, а в неволі дика тваринка може загинути. Погляньте та назвіть тварин, що мешкають у лісі. Як ви думаєте, чи різняться дикі тварини між собою?
Так, справді всі тварини різні, хоча в деяких із них є спільні ознаки. Вовк та лисиця – хижаки, що полюють на дрібних тварин. Зайчик та олень – тварини травоядні, вони живляться тільки травою та гілочками, тобто рослинами. А їжак, дикий кабан та ведмідь – всеядні. Їжачкові смакують і фрукти, і комахи. Кабан може посмакувати ще й корінцями рослин, і яйцями птахів. А ведмедик, відомий своєю пристрастю до меду та малини, не відмовиться часом половити рибку в лісовому озерці. Кожна тварина неповторна по-своєму. У неї своя характерна зовнішність. Сказати, що всі тварини мають пишне хутро, було б неточно. Наприклад, яке ж хутро у їжачка? Колючки та й годі. Навряд чи назвеш хутряними і кабана, оленя. А чому? Як ви гадаєте? Тіло цих тварин вкрите коротким шаром вовни. А в яких тварин лісу справді гарні шуби? У лисиці, зайця, ведмідя, вовка та білочки. Так, а ще єнот, бобер і багато інших. Іноді заради хутра дикі тварини стають жертвами мисливців. Чи шкода вам диких тварин? Впевнена, що шкода. Отже, діти, тварини дикої природи заслуговують і потребують того, щоб їх не знищували, а охороняли та берегли. А зараз, діти, давайте пограємо. Відгадайте, хто сховався на лісовій галявині? Правильно, це зайчик та білочка. Давайте їх уважно розглянемо та порівняємо. Чи є в них щось спільного? Зайчик – це дика тварина, білочка теж дика тварина. Зайчик більшого розміру, а білочка менша, дрібніша. Зайчик – звірок пухнастий, білочка також пухнаста, особливо хвіст. У зайця хвіст коротенький, а в білочки він великий, як сама білка.
Заяць довговухий, а вушка білочки невеличке, з кумедними китичками. Зайчик має сіре хутро, а білочка руда. Заяць має довгі задні ноги, а лапки білочки маленькі, коротенькі, з чіпкими кігтиками. Заяць швидко бігає, зате білка вміє спритно стрибати по гілках. Зайчик їсть траву, листя, гілочки, кору, а більці смакують горішки, шишки та гриби. Живе зайчик в нірці під кущем, а білочка в дуплі на дереві. А зараз, діти, я хочу розповісти вам про лисицю, одну з найцікавіших тварин дикої природи. В Україні практично в усіх природних зонах водиться лисиця, звичайна або руда. Тіло лисиці вкрите густою шерстю, яскраво рудого забарвлення. Завдяки довгому пухнастому хвосту створюється враження, що тваринка ця більша, ніж насправді. Але лисиця невелика, довжина її тіла трохи менше одного метра, а хвоста близько півметра. А важить лисиця всього чотири-п'ять кілограмів. Лисиця має добрий слух і нюх, гарну пам'ять, найменші зміни навколо себе помічає одразу і вмить стає обережною. Лисиця добре плаває, стрибає. Основна їжа лисиці – дрібні гризуни, миші полівки. За рік вона знищує їх безліч, декілька тисяч. Не відмовляється лисиця від іншої здобичі – зайців, ящерок, жуків, птахів, зокрема свійських. А ще дбає про вітаміни, їсть суниці, чорниці, яблука, виноград. Хитрує лисиця не лише в казках, а й у повсякденному житті. Не раз, наприклад, спостерігали, як лисиця обдурює птахів. Перекинеться набік, відкине лапи, лежить і не ворухнеться, ніби мертва. Підлетить поцікавитись сорока чи ворона, та й потрапить хитрунці в лапи.
На зиму лиска взувається, її лапи обростають густою пухнастою шерстю. З неї виглядають лише кінчики пазурів. Тож лисиця взимку ніби у валянках, і лапки її не мерзнуть навіть у сильні морози. А ще хитра лисиця – танцівниця. Вона дуже любить поласувати мишами, і щоб спіймати мишку, їй часто доводиться добре пострибати. Здалеку її рухи нагадують елегантний танок. Чи чули ви коли-небудь про танець фокстрот? Його назва так і перекладається – лисячий танець. Діти, чи сподобалась вам розповідь про лисицю? Розкажіть, що ви знали про лисицю раніше і про що дізналися нового? Чим, на вашу думку, найбільш цікава лисичка? Поясніть, чому ви так вважаєте? А тепер ми з вами пограємо в гру «Назви тваринку». Ви повинні визначити та назвати диких тварин за їхніми характерними ознаками, які я буду називати. Тож починаємо. Відгадайте, хто це? Руда, хижа, хитра. Правильно, лисиця. А хто це, діти, як ви гадаєте? Руда, запаслива, живе на дереві. Правильно, це білка. А хто це? Прудкий, куцохвостий, довговухий. Молодці, заєць. Великий, бурий, клишоногий. Так, діти, це ведмідь. А відгадайте наступну тваринку. Зубастий, сірий, хижий. Так, це вовк. А що це за тваринка? Спить узимку, маленький, колючий. Так, це їжак. Рогатий, з копитами, їсть траву. Правильно, олень. Молодці, діти, ви були дуже уважні. Діти, пригадайте, де ми сьогодні з вами побували? З ким зустрілися?
Поясніть, як ми називаємо цих звірів та чому? Чи подобаються вам дикі тварини? А як треба ставитись до них? Діти, пам'ятайте, тварин треба берегти та охороняти.